Ми вітаємо всіх, хто з нами цієї пори на телеканалі Київ. З вами ведучий Сергій Дойко. І це програма «Столиця». В наших передачах ми з різних боків підходимо до аналізу нинішньої ситуації в Україні, навколо України, обговорювали і економічний бік медалі, і медійний. Але хто б що б не говорив би, а безпекова складова життєдіяльності будь-якої держави, життя будь-якої людини була, є і буде чи не найважливішою. І тут, мені здається, сперечатися, ну, зайве. Сьогодні ми якраз з цього боку подивимося на ситуацію, обговоримо і нинішній стан, і перспективи, як ситуація може розгортатися. Я із задоволенням вітаю гостя нашої студії. Це Ігор Смешко, колишній голова Служби безпеки України, лідер Всеукраїнського громадського об'єднання ветеранів силових структур «Сила і честь». Січ, пане Юрію, доброго вечора, дякую, що до нас завітали.
Доброго вечора.
Я нагадаю, ми працюємо у прямому ефірі 223 09 71. Будь ласка, долучайтеся до нашої бесіди, ставте запитання, висловлюйте свою думку. Ми, як і завжди, відкриті для відвертого спілкування. Пане Юрію, от у нас навіть у випуску новин була інформація, пролунала вона з вуст пана Наливайченка, що Служба безпеки України все ж таки знайшла докази причетності спецслужб Російської Федерації до провокацій. І далі що з цим робити? Як на це реагувати? Як правильно було б на це реагувати? Прошу, будь ласка.
Ну, по-перше, ми почули тільки про те, що затримана людина, яка підозрюється в причетності до спецслужб Російської Федерації. Я думаю, що треба, перш за все, віддати належне, що Служба безпеки краще пізно, ніж ніколи, почала ефективно по подіях в Донецьку і останнім показувати про те, що вона також збирається захищати територіальну цілісність та діючий конституційний лад в нашій державі. Але я хотів би особисто бачити, щоб ці докази фактологічні були вже представлені і як можна скоріше, тому що на території України, на Сході і на півдні ми маємо добре скоординовану і професійну роботу спецслужб нашого офіційно ще стратегічного партнера, який дестабілізує ситуацію, що є прямою загрозою територіальної цілісності нашої держави, що є згідно з Кримінального кодексу пряма відповідальність Служби безпеки України.
Пане Юрію, Служба безпеки України непроста структура, звичайна річ, але від, як ви сказали, підозр до вже наявних доказів і оприлюднення, можливо, цих доказів, скільки часу зазвичай проходить? Чи це в залежності від ситуації?
Тут неможливо говорити по технології, скільки на це потрібно. Я б сказав так, скільки вимагає час.
А часто вимагає миттєво.
Стратегічний це час говорить, це треба було робити вчора. Яким чином сталося так, що Верховний головнокомандуючий, президент, найвищий секретоносій нашої держави, міністр оборони, голова Служби безпеки колишній, генеральний прокурор, міністр внутрішніх справ, яким чином вони залишили нашу державу? Фактично запитання, а які ще секрети нашої держави поточні не можуть знаходитись в руках нашого опонента в цей час, який здійснює на цей час військову операцію в Криму, на суверенній території України.
Угу. Так.
Тобто говорити про те, що все розвалено і все зробили попередники, цього замало. А, до речі, тоді треба назвати цих попередників і треба назвати, які справи відкриті по тому, щоб ліквідувати всередині п'яту колону. А якщо не названі ті, хто це зробив, чи принаймні не названо, що ми боремося з п'ятою колоною, то ця п'ята колона існує. Але зараз, в цей час, я би хотів сказати, що ми маємо уряд, який маємо, і всі повинні зараз біля нього об'єднатися.
Пане Ігорю, ви абсолютно справедливо говорите, але дивіться, крім пана Добкіна, якось справ не порушено і людей цих в наявності немає. І от людей на Майдані, зокрема, виникає ж запитання, як же ж так може бути, щоб ключові оці фігури просто зникли, скажімо так, і ніхто не знав, де вони. Ну, хтось то знаємо, де вони, але принаймні вони ж не в нас, вони в іноземних якихось країнах. А скільки вони секретів знають, і які це секрети, і як ті країни можуть використовувати ці секрети, ну ми лише можемо уявляти. Вам самому не здається дивним, що так от вони просто, як випаровується вода, да, на пару, так от ці люди просто випарилися, бо я багато чого чув, що ніби комусь там і на заохочення якісь там пропонували за те, щоб з країни виїхати. Таке може бути, от як ви вважаєте?
Ви знаєте, я думаю, ми повинні оперувати фактами. Де-факто ми втратили майже все військово-політичне керівництво держави, які володіли на час, як вони залишили країну, всім комплексом державної ваги таємниці по Україні. Ми знаходимося в стані необ'явленої, але військової агресії. В цей час будь-які непрофесійні дії, причому без посилання на те, що до нас хтось був винуватий, вони не мають права на виправдовування.
Дуже гарні, як на мене, дії в Донецьку. Добре, що ми нарешті затримали підозрюваного в причетності. Але у нас нема, ще раз повторюю, у нас нема часу на розкачування. Проти нас іде інформаційна війна. В цій інформаційній війні застосовується брехня на рівні часів Геббельса. Нам потрібно показати для всього світу і для нашого потенційного опонента правду. І від спецслужб зараз залежить, як швидко вони зможуть представити фактологічну документальну інформацію, а не тільки заяви про те, що ми когось затримали. Я співчуваю тим керівникам, які нові прийшли зараз до керівництва Служби безпеки і інших спеціальних служб. Але наразі час жодної скидки їм не дає. Або вони професійно працюють і адекватно до фактично військового стану, де-факто, але не де-юре, вони реагують, або наш супротивник весь час нас випереджує. А це загроза до державності і територіальної цілісності нашої країни.
Пане Юрію, ми послухаємо нашого глядача. Будь ласка, говоріть, ми вас уважно слухаємо. Алло, будь ласка, говоріть.
Доброго дня.
Доброго.
Я хотів би задати таке питання. Ось якщо я в Києві буду йти з пістолетом, мене сама міліція затримає і посадить там на... То чому, якщо ці зелені чоловічки в Криму з оружием, з машинами, то чому їх саме СБУ, армія не затримує? Цих кацапів треба вішати так, як Гітлер.
Давайте тут, знаєте, розпалювання такої ворожнечі в ефірі. Ви давайте все ж таки суть ми запитання зрозуміли, але так трошки толерантніше, скажімо. Прошу, ваша реакція, пане Юрію.
Ну, моя реакція проста. Ще раз я підтримую, що весь народ потрібен, щоб він згуртувався навколо діючого уряду. У нас зараз є діючий президент, у нас є діючий уряд. Але я також маю певні застереження до певних кадрових, як на мене, поспішних рішень, які були прийняті особливо в царині правоохоронних органів і силових структур. На сьогоднішній день в Криму, по моїй інформації, знаходиться близько 4,5 тисяч військовослужбовців внутрішніх військ. Це частина внутрішніх військ, це частина Міністерства внутрішніх справ. Громадський порядок ніхто не відміняв. Крим є наша територія. Для мене зрозуміло ці підрозділи. Це полк спеціального призначення, бригада, полк внутрішніх військ. Вони лояльні до Києву і до нашого уряду. Мені також не зрозуміло, чому так довго пройшло часу, де вони де-факто не приймають участь в забезпеченню правопорядку на конституційній території України.
Знаєте, була така інформація, що
Але це питання, але це питання до діючого керівництва.
Була така інформація, що ця хвиля з Майдану, вона дала, скажімо так, підстави і тим, про кого ви говорите, дещо, ну не те, щоб хвилюватися, а відверто боятися. От міліції, наприклад, внутрішнім військам. І, можливо, з цього випливає, що ну якось реакція така не миттєва, хоча ж я не знаю.
Я думаю, що головна проблема в тому, що ми не донесли правду до східних і південних регіонів того, що сталося в Києві. Це пропаганда російська говорить про те, що у нас фашисти, бендеровці захопили державну владу. А ніхто не говорить в цих регіонах, що у нас був один ворог: корупція найвищих щаблів влади, спроба встановлення диктатури, розвал правоохоронної судової системи, що в нас один ворог. Просто ці регіони ніколи ще не жили при діючій демократії.
Пане Юрію, ну дивіться, от ми на Хрещатику 5 знаходимося. От ви спокійно ж до нас прийшли, правда? І я на роботу щодня хожу. Цікава деталь. В засобах масової інформації Росії показують ті кадри, які хочуть показати, що в нас тут і бендерівці, в нас тут екстремісти бігають, і стріляють усіх, і з бітами, і все завгодно. Хоча абсолютно люди нормально ходять. Цікаво, чому ж не показати, наприклад, маєток Межигір'я Януковича, чи там будинок Пшонки, і сказати: хлопці, а і ще і такий бік медалі є. Так як після цього люди можуть реагувати, якщо в державі, де 90% людей десь там за межею або на межі, вище керівництво так живе? Ну це нормально, скажіть?
Ви маєте абсолютну рацію. І дуже добре, що зараз в Раді національної безпеки, принаймні в апараті, створена посада заступника секретаря, який опікується інформаційною безпекою. Але цей контент, про який ви говорите, засоби масової інформації його мають вже. Але тепер дуже головне, щоб цей контент через державні органи, це не аматорство, відповідні державні органи, як то дві зовнішні розвідки, згідно з законом про розвідувальну діяльність, вони відповідають за інформаційну безпеку держави. Вони повинні цей контент своїми засобами, на це держава їм платить великі гроші, донести на поле нашого опоненту. А Служба безпеки, яка має департамент захисту конституційного ладу, яка відповідає за територіальну цілісність, через регіональні підрозділи повинно забезпечити донесення цього контенту до східних і південних областей. І чекати на те, що пройде час, коли можна підзвітувати. Ми реформували, ми почистили від п'ятої колони, у нас немає на це часу. Ми фактично знаходимося в стані необ'явленої війни. І ви маєте абсолютну рацію, що інформаційна війна на полі нашого опоненту зараз – це наші самі головні союзники потенційні. Як на наших східно-південних регіонах, це наші громадяни, які просто не знають правду.
От.
Так і Російська Федерація. Те, що зробила Росія, я думаю, знову ж таки, треба відрізняти Російський народ.
Ну, Кремль і Москва, чи там Росія, так.
і політичне керівництво. На далекосяжну перспективу те, що зробило нинішнє керівництво, закладає шалений фугас під територіальну цілісність Російської Федерації. Виграти війну проти України неможливо.
Ну і в світі так само непроста ситуація.
Але ми повинні інформаційно донести правду до російського народу.
Пане Ігорю, в світі так само непроста ситуація, бо я, наскільки чув, є 100 територій, які, вибачте, в разі чого так само будуть претендувати на те, щоб і відділятися, і сепаратизм там жевріє, і це дуже складна ситуація. Давайте послухаємо нашого глядача, після того перериваємося на рекламу, а після реклами знову продовжимо нашу програму. Будь ласка, говоріть, ми слухаємо вас.
Алло.
Слухаємо, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, а в нас в Чорному морі платформи нефтяные. Їх хто-небудь захищає? Завтра у нас опять эти зелені чоловічки туди заскочать і захватять ці платформи.
Зрозуміло, дякуємо дуже. Прошу, пане Ігорю.
Дякую. Ну, по-перше, вони повинні бути захищені. У мене немає інформації наразі, що їх захищають. Хоча я сказав в попередньому відповіді на запитання, що у нас є сили, внутрішні війська, Міністерство внутрішніх справ, які здатні це робити. Справа в тому, чи поставили завдання їм це робити. І, по-друге, очевидно, суспільство повинно знати адекватне інформування стосовно цього, що воно робить. Але друге, ми знаємо, що є заява вже прем'єр-міністра так званого Республіки Крим про те, що вони збираються приватизувати Чорноморнафтогаз, до яких і належать ці вишки. Це дуже загрозлива річ. Але це окреме питання. Справа в тому, що популізм, дезінформація зараз має матеріальну силу. Уряд, який зараз знаходиться в Криму, нелегітимний уряд, він робить такі заяви, які протиречать не тільки здоровому глузду. На 80% Крим залежить від води, на 80% Крим залежить від електроенергії від материкової України. Крім того, фактично тільки 30-33% бюджету Криму покриває потреби Криму. Але все це питання, я розумію, чому ви хвилюєтесь, і я згоден з вами, що уряд повинен про це інформувати. Це інформаційна безпека як нашого суспільства, так і інформаційна безпека наших громадян в Криму.
Пане Юрію, зараз ми перериваємося на нетривалу рекламу. Після неї ми продовжимо нашу програму «Столиця». Вже ми продовжуємо нашу передачу «Столиця». Для вас працює ведучий Сергій Дойко. Нашим гостем залишається Ігор Смешко, колишній голова Служби безпеки України, лідер Всеукраїнського громадського об'єднання ветеранів силових структур «Сила і честь» «Січ». Наш телефон працює 223 09 71. Будь ласка, долучайтеся до спілкування.
Ми закінчили на цікавій тезі першу частину нашої програми, пане Юрію. Якщо президент Російської Федерації Путін говорить, що там немає російських формувань, тоді виходить так, оці, як глядачі говорять, зелені чоловічки, взагалі невідомо хто. Так чому б Україні не звернутися до гарантів нашої безпеки Штатів, Великої Британії і Росії, щоб вони нас убезпечили від цих невідомо кого? Може, так би було би діяти?
Я вас розумію. Я вас розумію, але наш уряд вже зробив чисельні звернення. Російська Федерація взагалі відмовилася вести з нами розмову в рамках Будапештського протоколу.
Так.
З 92 по 95 рік я служив військовим аташе України в Вашингтоні, був безпосереднім учасником цих перемов.
Угу.
Мене це дуже дивує і нервує як колишнього офіцера радянської армії. Чому наші колеги і знову ж таки офіційно стратегічні партнери зараз, які робили все можливе разом з американськими колегами, те, щоб ми позбулись третього ядерного арсеналу, так підступно зараз принижують Збройні сили і народ України. Але це все сослагательні.
Пане Ігорю, так виходить так, грош ціна цьому Будапештському меморандуму. Так виходить. Ніби ми на нього так сподівалися, а виходить це пшик.
Виходить так. Виходить так. На сьогоднішній день ми фактично маємо змогу розраховувати на моральну підтримку, яку ми маємо зараз з боку Сполучених Штатів і Британії. І наша дипломатія повинна продовжувати це робити. Але я хочу застерегти, що і межа їхньої підтримки буде рівно такою, як ми будемо готові до захисту. Мені не зрозуміло, чому до цього часу не проводимо повну мобілізацію, чому ми не розгортаємо на сході і на півдні територіальну оборону. У нас найбільша резервна армія Європі – 700 тисяч. Ще раз говорю.
Пане Ігорю, ну якісь навчання спільно з НАТО, ви ж знаєте, ніби якби так планується. Авіаносець Джордж Буш хотів зайти, ну якби спрямовувався. Туреччина, я наскільки читав, ніби через Босфор йому дала можливість пропустити, але Російська Федерація одразу згадує конвенцію Монтре, що не можуть отакі от судна в Чорному морі бути на водозміщенням там щось 45 тисяч тонн, а Джордж Буш 135, наскільки я, ну, принаймні читав. Так вони документи, значить, ці згадують. А гарантію безпеки, да, Будапештська не згадують.
Ну, послухайте, послухайте, на жаль, на жаль, на жаль, ми маємо дуже прикру річ, коли президент Російської Федерації, коли міністр закордонних справ, міністр оборони фактично брешуть.
Дивно якось, правда?
Ми всі прекрасно знаємо, що зараз на Кримському півострові знаходиться регулярне армія Російської Федерації. І це вже десятки тисяч. І коли говориться про те, що це сили самооборони, причому ми прекрасно знаємо, що це не так. Ми маємо справу з інформаційною війною, пропагандою всередині країни, і ми маємо справу з військовою окупацією, військовим вторгненням.
Так.
Тому говорити про додержання з боку Росії міжнародних договорів зайве. Нам потрібно, по-перше, піднімати світову спільноту і документально доводити про те, що, на жаль, наш де-факто стратегічний партнер брешить. І наш опонент досить серйозний. По-друге, ми маємо справу з військовою інтервенцією. Давнє римське: хочеш миру, готуйся до війни. Потрібно розгортання, повномасштабне розгортання.
Ми хотіли миру всі ці роки, але ніяк не готувалися, бо не могли собі уявити, що таке може бути. І це факт. Пане Ігорю, зараз послухаємо нашого глядача. Будь ласка, говоріть, ми слухаємо вас уважно.
Добрий день.
Доброго.
Я щодо військових в Криму.
Будь ласка.
Путін від них відмовився, так?
Так.
Погонів на них немає. Тобто він перетворив їх фактично на злочинців.
Так.
Це терористи. Найсправжнісінька Аль-Каїда. Чому не розкручується ця тема на весь світ? Весь світ боїться терористів. Те, що там хтось прийшов і ходить, це нікого не стосується.
Угу.
Ну скажи в Європі слово терорист, піднімуться всі зразу.
Ми зрозуміли, дякуємо дуже. Прошу, пане Ігорю.
Ну, це справа стосується якраз того, що ми говорили, інформаційні війни. Якщо ми будемо пасивно суб'єктом цієї інформаційної війни і не будемо відповідати фактологічно на ці питання, абсолютно слушно ми програємо. Як на мене, кожний день наші керівники розвідки повинні починати, як це було би в кожній країні світу, якщо була військова агресія, з того, щоб вони перераховували військові частини конкретні і дали можливість народу України і світу подивитись, хто дійсно стоїть за цими, як ви їх називаєте, зеленими чоловічками.
Угу. Так, так.
Це, по-перше, що ми повинні робити. По-друге, безумовно, з самого початку, коли їх ще було там декілька тисяч, наш компонент внутрішніх військ, Міністерство внутрішніх справ, був повністю здатний адекватно діяти. Я застерігаю проти того і сам ніколи не хотів би, щоб перший постріл пролунав. Але в нас і було достатньо сил, і зараз ще достатньо сил, принаймні, щоб підтримувати правопорядок в окремих частинах і довести всьому світу, що це іде справа про військову Операцію, військове вторгнення на суверенну територію.
Угу.
Тут же зараз говорити, що десятки тисяч – це терористи, на жаль, ми цей час упустили.
Пане Юрію, так, здається, весь світ так і розуміє. Ну, була ніби там така напівпідтримка, чи як її кваліфікувати, від Башара Асада, ніби, ну і Північна Корея мовчить. А також ж всі, хто може щось сказати, всі ж розуміють стан справ. Ви скажіть, от як ви це відчуваєте? Бо спрогнозувати тут, ну, надто важко. Ми втратили Крим?
Ні в якому разі. Я переконаний, що Крим є і буде частиною соборної України. Ми втратили, на жаль, час. Ми втратили інформаційну, перш за все, складову. І наш уряд, попередній уряд, це був уряд, який точно так, корупція, правовий безпреділ, тоталітарна система правила над Кримом. Ви подивіться, хто зараз прийшов до керівництва Криму.
Пане Ігорю. О, дивіться, а цей уряд? Попередній зрозуміли. А цей?
Нинішній уряд, на жаль, давайте говорити відверто.
Так і хочеться ж від вас почути.
Система влади у нас не змінилась. Майдан повстав проти диктатури і тиранії. Що таке диктатура і тиранія? Це коли три гілки влади знаходяться в одній політичній руці. На сьогоднішній день ми поки маємо те, що одна політична сила пішла, друга політична сила прийшла. Безумовно, ми знаходимося під час агресії, але все одно треба будувати три незалежні гілки влади, принаймні повинна транспарентність бути і з боку цього уряду. Принаймні транспарентність говорить про це, що уряд повинен пояснювати, чому він робить такі кадрові призначення, чому ці люди отримують ці посади, які їх професійні, ділові якості, моральні, чому це створюється.
Бо вони були на Майдані.
На жаль,
Бо вони були на Майдані.
на жаль, історія, ви знаєте, Ларош-Фуко, великий мислитель кінця 18 століття Франції, сказав, далекозор кожного політика вимірюється його здатністю подивитися назад в історію.
Ну це я не узагальнюю, ви ж правильно мене розумієте, так?
Історія давно ж дала приклади. Одне справа бути революціонером і зупинити диктатуру, вічна слава цим революціонерам. Ми перед ними всі в боргу.
Так, звичайно, звичайно.
А друга – професійно будувати державу.
Так, абсолютно вірно.
Ну не може кухарка відразу правити державою при всій повазі.
Ну, дивіться, пане Юрію, у нас все менше і менше часу. От парламент Криму, ну, здебільшого, уряд Криму, це вже точно не визнає центральний уряд. Яка позиція з Києва офіційно, ми теж все прекрасно знаємо. То я вас запитав щодо Криму. Так, знаєте, як то кажуть, не равен час, так ми отак от і по Дніпру підемо. Одна сторона України туди, а інша туди. Бо в нас виходить так, ми не визнаємо самопроголошених отих всіх хлопців, а вони так само говорять, так а ми ж вас теж тут, ну, хто виконуючий обов'язки обирав? Ніхто ж, правда. Виборів ще не було, так і їх же ще ж не було. І виходить так, що отак от, розумієте?
Ви маєте рацію, ви говорите про ахілесові п'яти, які є у нас. На жаль, Україна ще ментально з двох половинок. І одна найбільш соціально активна, яка і зупинила диктатуру, повинна набратися терпіння і переконати другу половину українців, наших українців. Почекайте, ви ще жодного дня не жили при демократії. Тільки демократія може нас спасти, тільки демократія зможе зруйнувати тотальну корупцію. Спробу будь-кого політичної сили при владі все одно таємно захопити ці три гілки влади і зробити авторитарну систему.
Принаймні.
Але це треба робити вже зараз, сьогоднішнього дня. І контроль суспільства. Я є обережний оптиміст. В нас народилось громадянське суспільство. Це громадянське суспільство владі спати не дасть. Але це все зараз головне зупинити військову агресію. Якщо ми не розвернемо свої сили, якщо не покажемо свою силу, то, на жаль, кожний противник, коли починає агресію, у нього є план А, Б і С.
Пане Ігорю, дуже дякую вам за участь в нашій передачі. Я дякую всім нашим глядачам.
Дякую вам.
Нагадаю, це була програма «Столиця». Для вас працював ведучий Сергій Дойко. Нашим гостем був Ігор Смешко, колишній голова Служби безпеки України, лідер Всеукраїнського громадського об'єднання «Сила і честь». Січ. До наступних зустрічей в ефірі і щасти нам усім.